І так, перший поршень, походу, відкисає, я вже його чистив. Відкисає, зараз буду змивати. Коротше, який результат цього всього? Во. Отакий поршень весь в нагарі, коротше. Це трохи відшурований ще раніше був. В нагарі, коротше, у маслі гореному. О, там яке все забруднене. О, там яке все. О, все, канавки, це во все. Як от средство для чистки плити, що превращає поршень. О, я вже позначив це перший. О, фактично, як новесенькі, вон канавочки які.